When she was just a girl.
Так, як там кажуть ютуб-блогери, затримати аудиторію за 15 секунд, а я затримаю аудиторію за секунду. Ми на Морозівському розрізі, але сьогодні, на жаль, не про Морозівський розріз. Сьогодні ми їдемо далі. Кому цікаво про Морозівський, листайте вниз, подивіться наше відео. А ми їдемо на Протопопівку, а по дорозі ще заїдемо в Ясинуватку в кар'єр, а потім ще в замок. Тож не переключайтесь.
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Так, друзі, дорогою до Серебряного озера в селі Протопопівка та до кар'єру Ясинуватка ми заїхали в селі Ясинуватка. Називається Палац Вінборнів, да? Вінборгів, Палац Вінборгів. Така, на жаль, занедбана будівля. Досить велика, я вам скажу. Я думаю, що цьому <laughs> дубу тож десь 1000 років. Трошки він уступає дубу Максима Залізняка, про якого ви можете подивитися відео, полиставши вниз. Це ми знаходимося ззаді цього палацу Вінборгів. В центрі біля магазина ви повертаєте ліворуч і метрів 200 ви вже знаходитесь біля нього. Ну що, погнали на екскурс?
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Yeah, yeah, except for me.
Тулиться ж отак, а строїться вместе з тим. Це по-любому тут були якісь двері чи щось було. Ну, може, якась була площадка чи східці, видно, якийсь.
Так, друзі, ми досліджуємо палац Вінборгів. І дивіться, іде така ось виступ такий, кайомка така, бачите, із кирпичів. І вона тут вже закінчиться ось пройом, і далі цього виступу нема. Тут або ми думаємо, або якісь ступеньки були, або я навіть не знаю. Можете кинути якісь свої пропозиції, коментарі, чому далі немає оцього виступу по всьому периметру. Або достроювалось, але ж вгорі все так, як і є. А тут далі немає. Всі вікна були, напевно, якісь часи СССР замуровані, але вже їх повибивали там, з тої сторони. Така цікава споруда.
Диви, тут над вікнами Як гарно ті виступи.
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Yeah, except for me. Starships were meant to fly. Hands up.
'Cause it's always a good time.
We're gonna die young. Somewhere in the crowd. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away.
Так, знаходимося біля входу у палац Вінборгів. Тут така башта. Ну що, йдемо всередину, подивимося, чи можна там десь піднятись туди нагору, чи не можна. Звичайно, все в такому аварійному стані. Дивіться, якась плитка. Цікаво, чи це ще із царських, так сказати, <laughs> времен, чи не з царських. Прикольно.
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Yeah, except for me. Starships were meant to fly. Hands up.
'Cause it's always a good time.
We're gonna die young. Somewhere in the crowd.
Так, народ, знаходимося безпосередньо <laughs> в епіцентрі самого, центрі епіцентрі самого цього замку. Напевне, будівля була досить красива. Такі арки, каміни, ну, просто підвали. Навіть в підвалах і то було <laughs> такі арочки. Ну і, звичайно, це башта вражає. Так, друзі, знаходимося в самій вежі цього Вінборзького замку. І зробили ми висновок, що він згорів. Опалені такі балки. Звичайно, хотілося б піднятися туди і подивитися на нього з висоти. Але ж немає, на жаль, зруйновані сходи. Все зруйновано, все спалено. Але варто, щоб сюди приїхати на екскурсію. Село Ясинуватка. Ось тут на карті покажу, де ми, як доїхати, теж покажу. Тож банзайтуримо далі.
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Yeah, except for me. Starships were meant to fly. Hands up.
'Cause it's always a good time.
We're gonna die young. Somewhere in the crowd. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away.
Чудова локація, замок Вінборгів. Є, так сказати, смисл сюди приїхати. Дуже багато чого цікавого. На жаль, ніхто його не реставрує, щоб таке досить красиве, досить красивий замок, як для Кіровоградської області, такого <laughs> забитого села. Чудове місце. На центральному перехресті ви повернете ліворуч і там 100 метрів буде палац. А якщо підете прямо, то ви їдете прямо на кар'єр, щоб покупатись в селі Ясинуватка. Так що рухаємось далі.
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, don't you worry, child.
Yeah, except for me. Starships were meant to fly. Hands up.
'Cause it's always a good time.
We're gonna die young. Somewhere in the crowd. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away.
Ось таке центральне місце для <laughs> стоянки автомобілів. Куча різних палаток, куча різних, не розумію, чого люди навіть диню не продають. Не зрозумію, що люди топляться на одному місці, як ми пішли собі, зараз покажу де, ми пішли зовсім у вільне місце і спуск, правда, не дуже. Ось це центральний пляж. Ми були на тій стороні. Такий центральний пляжик. Так, народ. Ну, це відео буде не дуже інформативне. Маршрут до Протопопівки Серебряного цього озера ви можете забити в Google і самі сюди доїхати, розповідати я не буду. Я думаю, це <laughs> не проблема. Ну, наші враження такі, десь натягнута четвірочка з п'яти, щоб приїхати сюди. Звичайно, я бачу, номера є і київські.
І черкаські. Тож 4 з 5 ми ставимо Серебряному озеру в Протопопівці. Якщо є результати, звичайно, можливо, і більше. Що хочеться сказати. Очікували ми, звичайно, щось грандіозніше після години купання. Не знаю, що там должно відбуватися з організмом. Ну, відчуваємо таку легкість і все. Ми купалися не на центральному пляжі, а там вон є камінець такий, спуск, правда, не дуже хороший. Тут центральний спуск з цієї сторони. Враження, ну які, дорога сюди не ахті. Тим більше ми їхали через <laughs> Пантаївку і Ясинуватку, там взагалі жопа. Потрібно їхати з Олександрії. Народу, кажуть, сьогодні неділя, народу не так багато, але кажуть, що тут взагалі забито. Ну, приїхати раз покупатися, не знаю, можливо, якісь є якісь враження і якісь результати після цього Серебряного озера. Будь ласка, поділіться ними в коментарях. Ну що, а ми їдемо далі. Їдемо банзайтурити далі, знімати щось більш цікаве. <laughs> Всім хороших вихідних.
When she was just a girl.
We're like diamonds in the sky.
Don't you worry, child.
Yeah, except for me.
Так, стоїмо на трасі в напрямку Олександрії з Протопопівки. Трошки були здивовані, що в Протопопівці думали, що це село, не знаю, це село чи СМТ, якщо напишіть в коментарях, що є маркетопт. І так швидко ми вийдемо на трасу, яка веде на Олександрію. А потім по Google карті подивилися, що ця траса веде на Світловодськ, в напрямку Світловодська. Тож повертаємося ми на Олександрію, а до Протопопівки, до самого Срібного озера ми їхали через Пантаївку, Ясинуватку. Що ще там? Як? Олівкове? <laughs> Олівкове чи як там? Оліївка. Ну, не радимо вам туди їхати, оскільки дорога там дуже погана. Ми проїхали в одному місці, ми ледве проїхали. Тож їдьте через Олександрію на Протопопівку до Срібного озера і буде вам щастя.